Як проводиться підтяжка грудей? Мастопексія. Підтяжка грудей – це операція, яка дозволяє повернути грудям молоду форму, видаливши надлишок шкіри та піднявши тканини. На відміну від збільшення, ця процедура фокусується саме на корекції провисання, а також дозволяє зменшити розмір ареол і перемістити їх у вище, більш природне положення. Хірург обирає один із методів розрізу залежно від ступеня провисання: від мінімального пончикового навколо ареоли до вертикального або найбільш ефективного – якорного. Під час операції лікар робить акуратні розрізи за заздалегідь наміченими лініями. Надлишкова шкіра видаляється, а сосково-ареолярний комплекс переміщується у нове, вище положення, що миттєво змінює силует грудей. Після того, як тканини підтягнуті, краї шкіри філігранно з'єднуються і накладаються внутрішні косметичні шви, які з часом стають майже непомітними. Процес відновлення триває кілька тижнів, протягом яких важливо дотримуватися рекомендацій хірурга та уникати фізичних навантажень, щоб організм міг спокійно зафіксувати новий гармонійний результат. Вас цікавить підтяжка грудей? Напишіть мені. Я проконсультую та допоможу обрати найкращий спосіб виправлення того, що вас бентежить.